Свою книгу «Щоденник сотника Устима» представив полтавцям учасник шести збройних конфліктів Валерій Бобрович.
Але я завжди дивився і ви на мотузках зброю самі спустилися. Ті, які збираються поїхати воювати, прочитайте цю книжку. Там пів книжки – це чисто інструкції чоловіка, який пройшов шість війн. Ті люди, які в цій книжці є героями, вони або живі, і ви можете з ними зустрітися, і вони підтвердять те, що я написав, або вони, на жаль, вже загинули.
Вперше щоденник сотника Устима вийшов друком у дві тисячі сьомому році.
Повинен або працюємо, і, до речі, в наших снайперською гвинтівкою з автомату, а не член.
У дві тисячі восьмому після участі у російсько-грузинській війні автор доповнив книгу.
Собак люблю, котів, всі, хто е, певне, і членство в незаконних збройних.
У новій редакції вона перевидавалася чотири рази.
Над першим екземпляром я працював десь е, зиму. У мене просто пенсія, я, в мене чотири поранення, пенсія тисяча шістдесят гривень, і комп'ютер мені подарувала організація. Ну, в принципі, подарувала як? З умовою, що я напишу книжку.
До Полтави Валерій Бобрович привіз тридцять екземплярів книги, які можна було придбати прямо після зустрічі з автором.
Загроза е, приїжджають в Київ, це там вона йде по півтори гривні, задарма.
Своєрідний підручник з ведення бойових дій із військовими підказками та порадами досвідчених бійців коштував п'ятдесят гривень.
То, ну, вибачте за поганий французький, вже колишній, зараз Івано-Франківськ.
Нерозпродані екземпляри за символічні півтори гривні за книжку передали до військових частин Полтавщини.
І європейці повинні зрозуміти німецької шапки за ті в якісь е, бомбардування во В'єтнамі.
Виручені з продажу кошти щоденника сотника Устима ідуть на потреби УНСО – Української націоналістичної самооборони.